Як допомогти ветеранам АТО започаткувати власну справу? Державна служба зайнятості надає початківцям разову допомогу в середньому п'ятнадцять тисяч гривень. А у Київському центрі зайнятості бізнесмени поділилися досвідом з демобілізованими учасниками АТО. Як колишні бійці роблять перші кроки в бізнесі, куди вкладають гроші, які вже є приклади, з'ясовували наші кореспонденти.
За свої двадцять сім років Дмитро змінив кілька професій. Працював у патрульній службі міліції та на будівництві, але завжди хотів відкрити власний масажний кабінет. Коли розпочалися бойові дії на Сході, не зміг залишитись осторонь і пішов воювати. Та після демобілізації вирішив утілити свою мрію.
Війна надала просто впевненості в тому, що, що я все-таки можу. Тобто ті, ті сумніви, які були до, до війни, що я там хочу, але я не зможу, немає в мене там медичної освіти, багажу знань, я не, не зможу втілити свою там мрію, зайнятися масажем, то от цей рік проведення на, на сході країни надав впевненості в тому, що я зможу. Ну, спробував, поки виходить, розвиваємося.
За день Дмитро приймає до чотирьох пацієнтів, решту часу вчиться на реабілітолога в Інституті фізкультури. Орендувати приміщення і купити все для кабінету допомогли волонтери, родичі та знайомі. Дмитро каже, відкрити свою справу неважко, головне робити те, що подобається. Допоможуть і центри зайнятості. У Київському міському не тільки влаштовують міні-тренінги з бізнесу для демобілізованих. Охочим започаткувати власну справу надають у середньому близько п'ятнадцяти тисяч гривень разової допомоги.
Якщо атошнику потрібна консультація з військового комісаріату, дзвонимо, приходять сюди. Податкова, соціальна, люба інша. Ми шукаємо їм роботу. Я вам ще раз кажу, що вони не завжди готові повернутися в колективі, де вони працювали. Тому у нас виникла така ідея надавати їм таку допомогу одноразово для відкриття власної справи.
Після демобілізації Вадима минуло два місяці, а він уже думає про власний бізнес. Вирішив розвивати навички, які вже має.
Працював останні роки інженером-будівельником і буду, в принципі, по цій сфері і далі планувати свій бізнес. Це буде послуги технічного нагляду у будівництві.
Найчастіше колишні бійці АТО відкривають бізнес у тій сфері, в якій працювали до війни. Перевагу віддають торгівлі, ремонту, автотранспорту та сільському господарству. Тіана Бурей, Юрій Анісімов, Богдан Глуховський. Новини на Першому.